Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо запечену полендвицю з овочами, дуже смачну м'ясну страву до святкового столу. Спочатку замаринуємо м'ясо. Для цього готуємо спеції для маринаду. В мисці з'єднуємо копчену паприку, сіль, чорний мелений перець, сушений часник та гірчицю. Трішки додамо олійки. Все гарно перемішуємо. Густоту маринаду розбавляємо олійкою. Ось така у нас кашоподібна маса вийшла, якою ми далі натираємо наше м'ясо. Перекладаємо його у миску. В рецепті використовуємо ось такий свиний балик, приблизно півтора кілограма за вагою. Далі натираємо зверху спеціями. Миску накриваємо плівкою і ставимо в холодильник маринуватися м'ясо на дві години. Далі готуємо овочеву подушку для страви. Для цього на сковорідку наливаємо олію, викладаємо нарізані слайсами грибочки. Помішуючи, смажимо гриби до золотистого кольору. Далі до грибів додаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи все разом, смажимо до м'якості цибулі. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву і вже все разом смажимо до м'якості моркви. В кінці додаємо спеції до смаку та вимикаємо вогонь. Далі беремо деко, на якому будемо запікати м'ясо. Застилаємо ось так пергаментом і на нього смужкою, як буде розміщено м'ясо, викладаємо нарізані ось такими дольками яблука. Зверху викладаємо на яблука замариноване м'ясо. Ось так. Тепер нам потрібно дуже гарно та щільно замотати м'ясо пергаментом.
Розміщуємо м'ясо на деку так, щоб яблука були під м'ясом. Це дуже важливо. Розігріваємо духовку на двісті градусів і запікаємо м'ясо п'ятдесят-шістдесят хвилин. За десять хвилин до готовності відкриваємо пергамент і так запікаємо. Полендвиця запеклась, вона дуже ароматна та ніжна. Особливість смаку додають яблука, тобто сік, який з них виділився. Обов'язково спробуйте приготувати запечену полендвицю з овочами. Це дуже смачна м'ясна страва до різдвяного столу. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.